Вже туди пішов, вже туди пішов. І що тут, що тут, що тут?
Я вас. Та тут нема, я.
Я складаю, а ти переставляєш все постійно.
А тому нема.
Тамо, ти там ж я поскладав всі ящики, всі поскладав.
Там оцих ципки. Ну,
А де вони можуть бути?
це, блядь, 5 тисяч стоїть. Ти мені не їбе мені.
А тут нема?
Хує.
Нема, да?
Та де ж воно може бути тут?
Стараєшся, складаєш, робиш. Похеру.
Де нахуй з тою роботою?
Я собі тут вдягнувся на вулиці, холодно. Робимо буду, а він на мене кричить. Ну як таке може возможно, щоб таке могло бути?
Нахуя ти мені хазяїн такий? Ти не стій.
Я стараюсь, прибираю, а ти пересираєш все.
Не стій.
Нащо ти поставив це двері? Нащо ти поставив цю двері?
Це не я поставив.
А хто?
Таня поставила, мама тут.
Там Сонька спить, а ти що її перекрив світло?
Блядь, вон отсюда нахуй.